AC/DC и погнали.
Моя девочка говорит, что я сладкий.
Есть.
Один з найсучасніших видів озброєння, які є.
Залітає у малюсеньку дірочку. FPV-дрони на фронті, можна сказати, що вони стали філігранним інструментом в руках військовослужбовців для того, щоб зупиняти наступи, відбивати наступи, зупиняти і руйнувати вщент техніку ворога, виконувати гуманітарні місії і навіть в деяких випадках робити дорозвідку. Це дуже важливий інструмент на фронті. Наразі, на мій погляд, ключовий, який міняє хід війни і, напевно, з часом буде розвиватися до того, що буде ще більш міняти. Я сподіваюся, навіть зупинить її.
У нас есть уникальная способность взять что-либо и сделать это лучше.
Угу.
Вот очередной пример. Это вот такая вот история. Вот, оно падает и делает бум, после которого никто потом ничего уже не делает.
І зривається.
Ну, как есть, потому что эта штучка опасная и довольно-таки тяжелая.
Оця штука металева розлітається, чи як це працює?
Да.
Аналог ПОМ-2. Тобто є міна, протипіхотна осколкова міна, яка випригує вверх і теж детонує, якби розлітається.
Угу. Угу. Угу.
Бойова частина взята звідти. Тобто, ну, там принцип такий самий. Теж шестеренки стоять, які розлітаються в абсолютно рандомному порядку в різні сторони, на 360 градусів.
Це схоже на китайський чайник.
Вообще жесть. Жесть, жесть. Это что-то сумасшедшее.
Що це?
Це осколковий боєприпас.
Тут у нас FPV-дрон.
Угу.
Як бачите, кут нахилу, який у нас, ну, досить, досить специфічний. Коли дрон заходить на ціль, Під кутом.
Угу.
У нас виходить так, що вражаюча зона дії осколків і розльот осколків, він відбувається паралельно до землі.
Угу.
Тобто дрон заходить на ціль, відбувається контакт, вибух, і відповідно, ну, поле осколків поширюється якби паралельно землі. І відповідно, ну, досить ефективно відбувається ураження противника. Це суббоєприпас від урагану 9М235, здається, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, великі касетні якби боєприпаси з урагану, які прилітають в тому числі по нам, по нашим позиціям, по мирному населенню.
Угу.
Деякі з них через свою, скажімо так, старість, да, вони, ну, не вибухають, не детонують в повітрі і, відповідно, якби просто застрягають в землі.
Угу.
Ми за допомогою наших саперів дістаємо їх звідти, розбираємо та потім відправляємо в якості подаруночків противнику назад.
Угу.
Зазвичай в ціль.
Тобто зброя, яку вони використовують, щоб знищувати нас, потім повертається їм же.
Так точно, так точно. Другі міномети, є 120 міномети, є навіть там більші, здається, 200, 202, 202 калібр, якщо я не помиляюсь, тюльпани. В даному випадку найменші мінки, 60-очки осколкові, їх також можна використовувати для скиду з дронів. Ну, відповідно, ми їх також дообладнуємо і використовуємо під скиди. Теж досить цікава така ефективна історія. Дивіться, якщо ми просто візьмемо економіку війни і вартість боєприпасів там, до 155-го калібру, до там, 122-го калібру, до нашої артилерії, там, чи тут та ж сама 152-й, там, яких взагалі мало, і там норму витрати навіть по книжкам там, артилерійським, скільки ми маємо там витратити снарядів там, на те, щоб там уразити якусь ціль.
Угу.
Не кажу вже навіть про рухому, а от просто по там статичній цілі. То ну, математика точно буде на стороні FPV. І вартістю одного дрона там в 450-500 доларів ми можемо ну, закрити ті задачі, на які потрібно витратити там на порядок, просто там, ну, навіть на декілька порядків більшу суму грошей на боєприпаси, які будемо тратити. Але ж дрони — це ж не тільки ураження, це також і розвідка, це також і логістика, це також там дистанційне мінування, це також контроль навіть дій своїх підрозділів і ситуаційна обізнаність для там командирів там в моменті. Да? Ми онлайн можемо просто моніторити ситуацію, онлайн наносити ураження. У випадку FPV, якщо правильно налаштувати чергування, це також може бути майже, ну, цілодобовий моніторинг лінії бойового зіткнення і нанесення ураження оперативне одразу по раптово виникаючим цілям. Тобто це, ну, Ну, справедливо буде сказати, один з найсучасніших видів озброєння, які є, і який в правильних руках може робити різницю.
В третій, четвертий підйом хлопці загружаються, і ми виїжджаємо. Моя задача доставити екіпаж на місце бойових дій безпечно, швидко. Одних доставити, других забрати. А особливо, коли в ночнику, то це все в яскравих фарбах видно. Бам-бам-бам-бам. І да. Всі спалахи, все видно набагато яскравіше, чим ти бачиш так. І тому, ну, бували такі дні, коли так гаряче було. Я завжди намагаюся на позитиві бути і підтримувати хлопців. Піднімати зранку їхній настрій. Рок-н-рол погромче, у мене тут музика.
Що у вас там за плейлист?
Так, <laughs> знаєш, всі знають, що в мене нема такого якогось формату. Да. Ми сьогодні слухаємо Елвіса Преслі, завтра Луї Армстронга. А було таке, що Вівальді грав, і Паганіні, тобто, ну, по-різному. А так, AC/DC, погнали, рок-н-рол.
Єсть.
Тобі нравиться твоя робота?
Да, звичайно, звісно, подобається, да. Ну, я думаю, що це не робота для мене, а обов'язок. Але якщо ти знайшов в обов'язку свою роботу, яку ти любиш, то вона 100% працює.
Єдність. Так, ну що, пряме включення. Зараз у нас бойовий виліт. Трошки поділимося внутрянкою, скажімо так, як все це проходить.
Вот, можно было. Хорошо. Прям да.
Угу. Є, да, є.
Прям туда. Не, не встає.
Геймер, а покажи, пожалуйста, кишки там вылезли или нет?
FPV відпрацювали. Що робимо далі? Плюс. Легкий повтор. Та намагаємось бути максимально ефективним. Єсть, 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 єсть.
Упав, есть.
Хорошо, плюс прийняв.
Да, воно бачиш,
Супер, дякую.
Угу.
лежить на.
Палили там деяких. Вибіг гарячий і упав там все, згорів дотла.
Любиш вбивати їх?
<coughs> <laughs> Таке страшне питання.
Такой, ні, ні.
Убивать? Убивать їх.
Ну і чи як ти це назвеш?
Ну, окупанти, що з ними ще робити?
Ну, тобто ми все робимо правильно?
Звичайно, так. Ми ж до них прийшли, вони до нас, так що б ні.
Зараз ми їдемо на полігон, де ми зможемо випробувати наші літаючі засоби, випробувати деяку техніку застосування і просто чудово провести час, адже ми полюбляємо робити те, що ми робимо.
Що на порядок?
Да.
Та да, хтось.
Полігон.
Все нормально.
Хижак, хижак. Я родом з міста Харків,
Як ніндзя. Да-да-да, под себя
Угу.
і на одній нозі в мене є татуювання у вигляді символу міста Харкова.
включил.
І аналогічна історія є і на лівій нозі, але про Одесу. Так от, раньше я подшучивал, мол, а одна нога тут, вторая там.
Вся озброєна, типа, все таке агресивна, типа, і
А сейчас уже не смешно. Харьков,
а зараз вона
Рог и изобилия, и жезл Гермеса. Ну, то есть торговый город, все такое.
Ага.
А это Одесса.
Там якір, там має бути?
Да.
Ага. Ну, очікувано.
А де ще повторяю?
А ви цю всю роботу робите до того, як ідете на позиції, чи і там теж?
Ні.
Часть подготовительная до, часть там уже по месту, потому что, допустим, боеприпасы мы не можем перевозить в собранном виде, да, то есть мы их уже собираем там.
Ага, бо це небезпечно.
Коптеры, допустим, некоторые мы готовим на базе в основном.
Що вам подобається ваша робота?
Дуже.
Краща робота у світі!
Да, це найкраща робота в світі.
Наприклад, для мене це виглядає так. Я, коли був маленьким, завжди хотів себе відчути пілотом зоряного човна. А тут, ну, якщо мені сказали б там, що там пару лет назад, что, мэн, ты будешь, ну, типа, летать на коптерах и защищать собственный дом, я бы не поверил никогда в жизни.
І човен, і пілот.
А тут, ну, видимо, какие-то мечты становятся реальностью.
Але дуже-дуже міцний.
У меня позывной Жулик, но не от слова там жулик, жульничать, а от слова пирожулик. Потому что
Я люблю пирожки.
моя девочка говорит, что я сладкий. <laughs>
Давайте.
Ні, фокусує, просто відбиває світло. А ні, тепер нормально.
Вот тут важно не спешить, то есть все очень аккуратно, плавненько, спокойненько.
Бачите, задний план просто она зафокусировала.
Угу.
Никто никуда не торопится.
Не так хорошо видно. Що, батка сіла чи що?
У пілота є певний алгоритм роботи. І, по-перше, перед вльотом, там, типу, зальотом, бахом, ми повинні впевнитися і чітко побачити нашу ціль. Для цього використовуються деякі трюки. І наразі я вам покажу одну вправу, називається орбіт. Тобто обліт по орбіті біля об'єкту. Як ми це використовуємо? Ми доходимо до об'єкту, дивимося, чітко видивляємося, знаходимо найкращу траєкторію і влучно попадаємо у ціль.
Угу.
От і все. Ну що, погнали? Вокруг мене?
Да, кого же?
Ну що, пойдет?
Отлично.
Супер.
FPV-дрони здатні не лише знищувати ворога, але й рятувати життя. Морпіхи, наприклад, використовують для того, аби доставляти необхідне на позиції, наприклад, воду.
Зараз в нас є така ситуація, так, що фізично дуже важко доставляти провіант у деякі дуже гарячі ділянки. Тому FPV є єдиним та безпечнішим способом логістики.
Головне швидким.
Це швидким. Так.
Швидким та безпечним.
За цілий світовий день ось перед вами людина, яка встановила абсолютний рекорд 105 кілограм провіанту за один світловий день.
Ого.
Це, зокрема, бойових вильотів.
Десь 71 виліт.
Плюс бойові.
71 виліт, плюс, да, плюс 8 бойових уражень.
Це була комедна історія про нашого пілота, ось який стоїть переді мною, який постійно розвивається, шукає шляхи подолання перешкод. Він до нас прийшов з бекграундом. Про нього казали, що він пілот, який дуже вправно літає, але ніколи не повертає розвідувальний дрон додому. Тобто він вилітає в одну сторону і там його губить. І в тому випадку, в якому він працював для розвідки, це було не дуже добре, тому ми знаємо, як дрони коштують, як важко вони нам дістаються. І його віддали до нас, сказали, що просто переведуть його кудись в мінометку, тому що просто, ну, невправний пілот. І Жулік виявився для нас дуже цінним пілотом, тому що він дійсно дуже вправно, тендітно так користується дроном і доводить його до цілі, і навіть інколи так вправно, що залітає у малюсіньку дірочку, де сидять ті самі щури, про яких він казав, які ховаються і намагаються зробити наступи, але в них нічого не виходить, тому що у нас є такі пілоти, як Жулік.
Якщо ми говоримо про операційну зону, в якій ми зараз з вами знаходимося, то тут майже все, ну не майже все, в принципі, вся бойова робота, вся життєдіяльність, все виконання завдань, воно зав'язано на дронах. Тому що дрони – це і розвідка, це очі, дрони – це ураження і FPV-шками, і великими мультироторними ударними коптерами, там, типу цими здоровими, як наш противник їх називає Баба Яга, так і логістика, так само цими і великими дронами, і нашими FPV-дронами, маленькими, вправними, але в той же час швидкими. Дронами камікадзе вже по противнику, який являє собою там якусь стаціонарну мішень, десь вони забігли, там якесь укриття, в бліндаж, там в будинок зайняли або якийсь окопчик. І туди залітає дрон і робить свою роботу. Ну от, в принципі, все.
Так хорошо, по-домашнему.
Тело привыкает и забывает.
Хочу быть FPV-инструктором, обрести определенный опыт, вот, и передавать этот опыт всем будущим поколениям. Опять же, основной, ну, типа, целью, я, наверное, бунтарь, вот, я хочу, первое, что мне хотелось бы показать, это о том, что старая, так называемая советская система, да, вот это вся, это уже неэффективно и не рабочая. Я хочу быть как Мияги для Джеки Чана, как Йода для Скайуокера. Ну, вот так вот. И инструктором для будущих наших FPV-шников.
Я вірю в судьбу, і я знаю, що ніхто нікуди не тікає, всі чекаємо свого часу. Я просто дочекався, до мене підійшов один. Там історії різні у хлопців, тут, особливо у учебки там понаслухався. Ломають, там, браслети одягають, пхають в машини, там, насилие якесь непонятне. Та ні, до мене підійшов просто один в формі і сказав: "Ну що?" Я говорю: "Так що, час прийшов, поїхали". Я говорю, з тобою свариться там якісь. Кажу, у мене дуже сильна повага до форми, так що, дорогой, поїхали, час мій прийшов. І вже моя сім'я узнала, коли вже я пройшов ВЛК, що я їду.
Не казала їм?
Я не казав до останнього. Ні, я вже був в воєнкоматі цілий день, я нічого не казав, тому що я знав, що дуже багато людей, які мене відти заберуть, приїдуть. А вже після ВЛК вже все.